Будуть конденсувати вікна чи ні? Справа у тому, що конденсат з'являється по декількох причинах. Він не з'являється по якоїсь там одній, коли там хтось каже вам: ой, у вас алюмінієва рамка. Друзі, у мене алюмінієва рамка в будинку, у мене алюмінієві рамки на квартирі, ніде жодне вікно ні разу за ці роки не конденсувало. В квартирі я живу з дві тисячі четвертого року, це двадцять років, і за двадцять років нічого не конденсувало. І в будинку, в котрому я живу з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тут за ці п'ять років нічого не конденсувало. Жодного разу. У мене алюмінієві рамки. Тому алюмінієва рамка – це не панацея, заміна її на пластик. Зрозуміло? Е, найголовніше – це підняти температуру біля вікна. Підняти температуру біля вікна ви можете декількома способами. Перший, якщо ви робите теплу підлогу, можна додати кількість труб, частіше покласти труби, збільшити кількість енергії, котра подається біля вікна. Але це спрацює лише в тому випадку, якщо ви поставили дуже гарні, дорогі вікна. Якщо у вас холодні старі вікна, скло, вам це не допоможе. Сильно великі тепловитрати. А якщо це сучасне вікно, склопакет з теплоспротивом один і чотири, то так, мінімум профілю або профіль дуже теплий, то тоді так, воно спрацює. Плюс теплі відкоси, теплий монтаж вікна, як я розповідаю на своїх вебінарах. Не тот бред, котрий ви в інтернеті можете побачити, а так, як я розповідаю на своїх вебінарах. От я сьогодні опублікував відео, як змонтували вікна на нашому об'єкті. Фірма Зігмар. Зайдіть і подивіться, як виглядає правильний монтаж теплого вікна. Теплий монтаж вікна. Далі, утеплені відкоси, вони дозволяють також підняти температуру навколо вікна, тому що вони зменшують тепловитрати навколо вікна. Цій технології вже більше двадцяти п'яти років, двадцять шість років десь, і вона абсолютно чудово всі ці роки працює, тому користуйтеся і робіть. Це зручно. А гроші майже такі ж, як штукатурити відкоси. Тому ми скрізь, скрізь клеїмо екструдований пінополістирол. За ті ж гроші ми отримаємо плюс-плюс бонуси додаткові. Ще один варіант зменшення конденсату, наприклад, якщо ви ставите фанкойл, фанкойл може дути на вікно, обдувати його. Якщо це не дуже актуально, наприклад, в звичайній спальні, ну це може бути дуже актуально для фонаря світового. Тобто, якщо у вас вікно стоїть на стелі або мансардне вікно, там, це от може бути актуально. Якщо ви відкриєте технологічну карту, наприклад, фірми Velux, у них навіть в технологічній карті показано, що під мансардним вікном обов'язково повинен стояти радіатор. Або, ви вже знаєте, фанкойл. В будь-якому випадку плюс джерело тепла. Це для того, щоб підняти температуру біля вікна. Зрозуміло? Отак от я вам наговорив. Дякую за ваше питання. Ми йдемо з вами далі.